Зустрічі президент команди Андрій Каніцький. Не бачу сьогодні. Ну і по людях, так? Тому що прекрасно розуміємо, що хтось вже і чемпіонську інтригу. Тому що за умови наступному поєдинку перемога Альянсу. Золотий матч буде, але ось є Віталій Багряк. Є Віталій Багряк. Класно може, який може розвернутися навколо. Пробиває Когут, Мигаль на місці. В принципі, зрозуміло, що Nice Guys буде третім. Вище вони вже не підіймуть. В наступному завершальному турі Уномас гратиме з Копою, Штурм з Nice Guys. Максимик. Удари 2-0. Ну тут якось незлагоджено дуже зіграли. І Мигаль теж вийшов. Невпевнено, я б так сказав. Мигаль. Асатрян, Чапля. Асатрян. Сам він іде, пробиває, не влучає. В Football Life. Нагадаю, що сьогодні Уномас теж гратиме з Енергії Львівська Політехніка. Момент! І ось один м'яч відквитали зараз. Сатрян забиває.
12 хвилина.
Чи, в принципі, що тут сказати, вкопають, появляються шанси. Цюбка! І зараз пробиває! Ну тут все-таки Костюк не дограв, і Цюбка зразу ж розбирається.
11:30 зіграно.
Звичайно, на досвіді професійно.
Рахунок стає 3-1. Абрамчук. Абрамчук. Іванишин простріл. Цюбка, яка передача! І не забиває зараз. Але ні. До речі, для Цюбки. Ох, момент! І тут місці може і викинути вперед. І зараз лише на кого так, Когут. Включається Баряк. Передача! Мигаль. Копа після першого тайму 3-1. По суті, чемпіонський матч може бути для Джі. Ось він. Цюбка забиває. Класний розіграш. Назар Цюбка. Звичайно, це вже дуже пристойна заявка на тріумф. Я думаю, це більш-менш зрозуміло загально, так? Загально я маю на увазі в масштабі чемпіонства. Гадаю, що для того, щоб інтрига ще зберігалась. А тут і Цюбка забиває ще один м'яч. Цюбка роззабивався. Хет-трик Назара Цюбка. Давайте до складів нагадаю. Копа. Павло Костюк другий. Арсен Дмитро Олександр 10-й, Дмитро Мигаль 81-й, Гамлет Асатрян Віталій Мариняк другий, Назар Согар 23-й, Назар Цюбка 29-й та Віталій Щудляк номер 20-й. Зараз забиває Віталій Багряк теж цей м'яч. Роззабивалися. Намагається пресингувати той же ж Асатрян, Олександр, не все, правда, виходить. Цюбка на дальню. Ось перед воротами зараз і забиває. Забиває Олександр.
Цюбка. Іванишин. На лівий зараз. Іванишин в рот Мигаль, який витягує м'яч. Цюбка. Дотик Максимик. Передача Цюбка не забиває. Повернувся там. Пало. Білозеров. Простріл. Ворота порожні. І сам ряд. Білозеров. Абрамчук. Пробиває по воротах і забиває. Сьомий м'яч. 7-2. Дивимося за всім.
Ще один є. Ще один помер.